А тим часом від Генерального штабу колона мітингувальників вирушила до адміністрації президента пішою ходою. Відстань між цими двома установами досить велика. У ці хвилини обурені родичі військових, що воюють на сході країни, уже на Банковій. Там працює Дмитро Фурдак і з нами на прямому зв'язку. Дмитре, як налаштовані мітингувальники зараз і чи домоглися реакції президента?
Вітаю, Соломія. Ну, почну з того, що дійсно, мабуть, вперше за довгі роки протестний рух розпочався так далеко від безпосереднього центру міста. Дійсно, від будівлі Генерального штабу до адміністрації президента України близько 6 кілометрів. Колона, в якій було до 1000 людей, рушила від будівлі Генерального штабу у супроводі машин ДАІ. Співробітники ДАІ перекривали рух інших автомобілів для того, щоб колона змогла безперешкодно і безпечно подолати цю досить велику відстань головними ключовими артеріями української столиці. Люди на чолі колони йшли представники правого сектора, вони і вигукували основні гасла, про які вже говорив мій колега Іван Гребенюк. Колона за півтори години приблизно подолала відстань від Генштабу до адміністрації президента. Маленький такий штрих, коли колона йшла Хрещатиком по правій стороні, то по зустрічній смузі їхала іномарка на дзеркалі, в якої висіла георгіївська стрічка. Звичайно, обурені люди одразу вступили в суперечку із водійкою цієї іномарки і змусили її зняти цю георгіївську, або вже, як її прозвали в народі, колорадську стрічку. Одразу, як тільки колона прийшла до адміністрації президента України, до неї вийшов колишній міністр оборони, а зараз заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Михайло Коваль та заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко. Михайло Коваль зберігав мовчанку, не сказав ні слова, хоча від нього очікували яких слів. А от Геннадій Зубко став таким ньюзмейкером. Він сказав, що керівництво держави категорично проти військового стану, введення військового стану, принаймні тому, що за міжнародними нормами будь-яка держава, яка перебуває офіційно у стані війни, не має права отримувати міжнародну військово-технічну допомогу. Утім, не до кінця зрозуміло, чи зберігається ця норма, якщо військовий стан буде введений на окремій її території. Ну і заступник глави адміністрації Геннадій Зубко закликав знову ж таки гарячі голови до стриманості і до того, щоб не поширювати будь-яку інформацію про просування наших військ, віднині вона буде засекреченою. І прошу ще послухати заступника глави адміністрації президента.
Сьогодні є пряма військова агресія. Тому я б хотів би всіх, хто зараз закликає і робить істерику в країні, припинити. Сьогодні все робиться для того, щоб Українські війська рухались в тому напрямку для того, щоб допомогти всім нашим хлопцям. Що хто піднімати паніку в громадськості України, я попереджую про те, що сьогодні кожен повинен нести за це відповідальність.
Заступнику голови адміністрації вручили написані буквально від руки на папері вимоги, суть які зводиться знову ж таки до допомоги нашим хлопцям в Иловайську та взагалі на Сході. Чиновники повернулися в адміністрацію президента і пообіцяли передати ці вимоги на засідання Ради національної безпеки та оборони. І от уже близько сотні, можливо, дві сотні людей за моєю спиною залишаються біля адміністрації президента, і вони, так само як і, мабуть, весь світ, очікує на рішення Ради національної безпеки та оборони. Соломія.
Дякую, Дмитро. Дмитро Фродак зараз працює під адміністрацією президента. Там разом з пікетувальниками чекають на рішення Ради національної безпеки та оборони.